Вітаю вас, друзі. Я зараз перебуваю у Бородянці. Це Київська область. Сюди е, дуже важко було дістатися. Е, багато шляхів просто підірвані до міста. Кілька годин ми сюди з Києва їхали, доїхали. Е, чому ми сюди приїхали? По-перше, в нас є трошки гуманітарної допомоги для людей, які тут лишалися в окупації. По-друге, я вважаю своїм обов'язком зараз, маючи великі інформаційні ресурси, показати вам наслідки перебування тут російських окупантів. А показати тут є що. Крім того, генеральний прокурор Ірина Венедіктова вчора заявила, що в Бородянці масштаб воєнних злочинів, вчинених російськими окупантами, був навіть більший, аніж у Бучі. Познімаємо, спробую вам це все сьогодні показати. І, до речі, тут у відео будуть англійські субтитри. Обов'язково поширюйте це відео на західну аудиторію і підписуйтесь на канал. Це все, що лишилося від цивільного автомобіля. Як там окупанти це називають? Освобождення, денацифікація, так? Щоб вони горіли у пеклі. Движение гражданських запрещено, писали, вочевидь, окупанти. Ну, движення окупантів теж запрещено, та з іншого боку вони тут вже і не рухаються. Нікуди. Бачите, тут була спеціальна операція по денацифікації житлового будинку, який абсолютно зруйнований завдяки цим тварям російським. Ось оці кадри. Зараз спробую інакше показати. Оці кадри має бачити абсолютно кожен європейський політик. Ось отак виглядає руський мір. А точніше, саме ось такий вигляд мають ваші європейці зараз платіжки за російський газ і за російську нафту. Поки ці російські тварі вчиняють акти геноциду проти українців, поки вони знищують нас із вами, поки вони ще не дійшли до країн Європейського Союзу і країн НАТО, вони отримують фінансування на всі ці воєнні злочини завдяки тому, що такі держави, зокрема як Німеччина, та й не тільки Німеччина, Ізраїль в тому числі, платять російським окупантам, купуючи у них газ та нафту. І не тільки газ і нафту. Ось отак, шановні європейці, тут будуть ще англійські субтитри, виглядають ваші платіжки за російський газ. Задоволені?
Вже негайно має бути припинена будь-яка торгівля з цими паскудами. Тому що якщо ви цього не зробите, то завтра саме ось отак виглядатимуть ваші домівки. Не думайте, що ці паскуди зупиняться тільки на Україні. Вони зупиняться там, де ми їх зупинимо. Сьогодні Україна боронить увесь цивілізований світ від цієї орди, від цього нашестя.
Слава Україні!
Героям слава!
Ой, наробили, ой, наробили, ой.
О, руський мір, бачите?
Вони подивилися, що я нещасний, хотіли мене, батьки повмирали, хотіли мене розстріляти. Не розстріляли. Люди не дали мене, щоб розстріляли, понімаєш? Я сам. Оце тобі такі діла. Живу там у тітки на вокзалі. А на...
А з іншими людьми що вони робили?
Що вони, хто українець, хотіли розстрілювати. Хотіли, в погреба в нас у селі, хоч покидали лімонки, поїдьте, хоч розмініруйте наше село, старики. Там міньори ходять, ну, на- вони не...
Старики село я передам.
Да. Сигарет немає у вас?
Ні, цигарок нема.
Немає?
Є вам куди покласти?
Да, ось. Ось сюди.
Беріть.
Да, все.
Давайте покладу. Ось це буквально наступні сто метрів <clears throat> від того будинку, який я вам щойно показував. І як бачите, він також абсолютно зруйнований. Повністю. Владимир Путін дуже боїться житлових будинків, у нього звичка їх підривати ще з дев'яностих. І от тепер російські окупанти знищують житлові будинки в Україні. Але за кожне таке руйнування, за кожне людське життя ці тварі будуть відповідати. Ми по кожного з них прийдемо. Кожну паскуду, яка вчиняла воєнні злочини, ми дістанемо, де б воно не ховалося. Їх будуть відстрілювати, знищувати так само, як нацистів знищували після Другої світової війни. Для того, щоб ви теж розуміли, друзі, це зробив не особисто Владимир Путін. Це зробили росіяни. Ті самі прості росіяни, які люблять розповідати, що вони нам братський народ. І поки одні росіяни все це робили, інші росіяни їх підтримували. Тому що я нагадаю, що абсолютна більшість росіян сьогодні підтримує дії Владимира Путіна. Вони підтримують оці воєнні злочини. Вони підтримують вбивства мирних людей. Вони підтримують геноцид проти українців. Тому якщо хтось вам знову буде розповідати, що ну, звичайні росіяни не винні, вони не такі, плюйте йому в обличчя. Ось наслідки приходу простих, звичайних росіян. Ви були при окупантах тут?
Я так, повністю весь час.
Розкажіть, розкажіть, що ви бачили, що ви знаєте.
Що ми бачили? По-перше, постійні колони, які то туди, то назад. Це по-перше. Е, що ці тварі ще наробили? Ну, ну, центральна вулиця, це вже всі знають.
Е, сусіда вбили, розстріляли.
Як, за що?
Просто за що можна розстріляти?
Так, друзі, щоб ви розуміли, це ну буквально кожен житловий будинок майже отут так виглядає. Тобто це ми кожні п'ятдесят метрів я зупиняюсь, щоб для вас це зняти. Ось так виглядає прихід руського міра, який в Україну кликали всі ці роки дуже багато різних зрадників, які досі не сидять у в'язницях. Деякі з них сьогодні йдуть працювати, як от у Маріуполі депутати від О Пе Зе Же в окупаційній адміністрації. Вони усі хотіли, щоб це сталося з нашою країною. У нас було вісім років, щоб їх пересаджати, цих паскуд. Але ніхто цього не зробив. Я вже задовбався про це кричати, якщо чесно. Але от як бачите, ось дитячий майданчик. Він, мабуть, також був дуже небезпечний для російських солдатів, для Владимира Путіна, для цієї армії. Хоча, яка вона в біса армія для цього збіговиська сцикунів і воєнних злочинців.
А от уже авіаудар коли от, ну, шандарахнув пару раз.
Доброго дня.
Один день, потім на следующий день.
Це вони авіаудари сюди по будинкам били.
Ми по будинкам, і там, де больниця, а ми там знаходимося за воєнкоматом наш дом. Ми сиділи в підвалі, потім, який підвал? Тут же ж люди до сих пор є в домі, живі.
Живі тут, в цьому будинку?
М, Живі в завалах, в підвалі.
А, Ну там, кажуть, багато, багато трупів там.
Тут треба знайти місних жителів. Трупов, ну живі ще є, їм же ж воду тут хтось носить. Були до последнього, а потім туди на Вінницьку.
В підвалах, так?
Є, я не знаю. Тут, тут чисто бабулька, ну така, убирала вона трошечки там. І убирала базар, і собаки її почали гавкати там десь. І оце вона їм водичку носила там.
Бачите, магазин абсолютно пограбований. Це була, мабуть, навіть не друга, а перша армія в світі за мародерством і за воєнними злочинами. Ось лишилось якесь Ванькине лахміття, жилеточка і пляшка поруч. Символічно. Ось ще спецтехніка російська. Точніше, те, що від неї лишилося. Російські номери, та? Ага, та, бачу.
Да.
Те саме. Не дошли до Києва. Цікаво, чому?
І ще. М-м-м. Що же случилося? Случилась денацифікація російських нацистів. От і все.
Вони вичисляли, хто публікував патріотичні пости, вони ходили, вони потім хапали, ну, блін, катували в міліції, ну поняв, за наколки, у кого молодих людей були патріотичні Да, катували десь в підвалі.
В відділку міліції катували?
Жорстоко катували. Так в хаті сидів.
А їли що?
Бля, оце, понімаєш, мене, я живу в частному секторі в хаті, а то у мене картопля є вдома, ну, в погребі, Ну, весною вже садить надо, все.
Ага, ага. Ага.
Ми тут ту картоплю їли, хліба не було. Перед війною там, знаєш, батон якийсь був нарізаний, так ми той батон на троїх кусочок хліба на день ділили, поняв? Вони удивлялись, коли що у нас в селах є асфальт. Прийшли до одної жінки, каже, будемо жити. Вона каже, ну живіть, що ж я зроблю. Там є, ну, будинок такий, ну, нормальний, да? І він каже, відро принеси. А вона каже, зачем відро? Каже, ну а срать, ну типа, куди будемо? Вона каже, так у нас тут туалет. Так вони в були, понімаєш, що у нас туалети в хатах є. Тарас Шевченко, бать, в голову йому спеціально поцелили.
Це вони стріляли по ньому цілеспрямовано?
Конечно. Дивися, воно його в голові, бачить, отверстие.
Пани пси, ми вас будемо годувати. Боже, вони дуже змарнілі, дивись, аж ребра просвічуються. Ходи, ходи, ходи. Бояться. Ну насип, насип трохи. Може, потім з'їдять. А ось іще Ваньки не доїхали. Що ж з ними сталося? Вооруженные силы России. Ага. Були. Оце колишній відділок поліції. Абсолютно вигорів.
Это тут был, а вот где печка, это параша была, уступок, это параша, где решетка.
Ось іще залишки російських окупантів. До речі, якщо вам цікаво, чому валяються шмотки? Шмотки валяються, а, одна з двох версій може бути. Або вони валяються, тому що <laughs> вони так тікали і скидали шмотки, були поранені, або вони перевдягались у цивільний одяг, щоб безперешкодно вийти звідси. Отак от. Це що в нас? Тацинская. Вооруженные силы России. Подземные силы России. Ось іще чогось Ваньки не доїхали. Вітер, мабуть, сильно дмухав на них.
О, це вони сильно маскували свою територію, що вони тут перебувають. Бачите, так маскували, що перепахали футбольне поле. Наша авіарозвідка мала бути вдячна за оці символи, які вони тут лишили. А це, до речі, реально якийсь символ вони намалювали. Отам, здається, літеру В намалювали, а тут коло перекреслене. Це, мабуть, вони показували, що вони тут є. Ну-ну. Та, так воно і є. О, від бухла пляшка валяється. Алка війська. І ще від бухла. О, знову копійок нагребли. Як бачите, від людоєда лишився тільки ботиночок. Буває. Ось теж тут жили ці паскуди, бачите, їм дуже потрібен був чийсь фотоапарат. Дуже потрібні були чиїсь навушники. Вон частини їхнього сухпайка валяються.
Сміття, сухпайки і Росія.
Та-та-та, оце вся Росія от просто тут в мініатюрі, бачите. Та, бухло всюди валяється. Вони тут бухали. Фотик якийсь валяється, навушники намародерили. Мразі. Так, шановні песики, просимо вас підійти для отримання їжі. Смачного. Це ще один пан пес. А, бідні тварини. Та насип йому, поїхали. Смачного. Пес взагалі дуже худий, аж, аж змарнілий. Давай, давай, не бійся, не бійся. Кинь йому, може. Смачного. Аспірин, ножпа.
Та тут вони всі, тут, тут вони всі приймають оце цей кровомов.
Ножпа, аспірин, треба ще щось таке.
Ну, нож поможе, вона обезболююча.
Беріть. Їсти у вас точно є.
Є, да, да.
Добре, бережіть себе.
Тут, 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 тут на своє це є. Да. Та вже ми вже ето пройшли. Мене...
А ви, ви при окупації тут жили?
Да, мене ось, вони в мене тут бувало по два рази приходили. Вони з утра приїжджають, ну, зачистки.
А що хотіли? До вас приходили додому?
Да, да, додому, ну що, вони знають, що...
І що, що, що казали, що робили?
Нічого, ну що, шукали оружие. Пос...
У вас?
Да. Вони ж кажу, ну, собака була. І собака ходила, шукала.
Усе, що може нести Росія у цьому світі, це тільки смерть, знищені цивільні будинки, це тільки нещастя, горе та воєнні злочини, друзі. І ви прекрасно бачите це усе самі. Я це до чого? До того, що ми не маємо права це пробачати і ми не маємо права про це забувати.
На жаль, не було інтернету в тридцятих роках минулого століття. Не було інтернету сто років тому, не було інтернету раніше, і далеко не всі свідчення наших українців ми змогли отримати про російських катів. Але ви не думайте, що те, що зараз вони роблять, це щось унікальне. Вони це робили усю свою історію. Вони це робили сто років тому, вони це робили у тридцятих роках. Вони так само цілеспрямовано знищували наших предків, українців. Тому що це і є їхня національна ідея – знищити Україну. Тішить тільки те, що ми з вами живемо в історичний час. І цей час, він принесе смерть Російської Федерації. Я впевнений, що це їхня остання війна, остання війна проти України. Якщо Російська Федерація в якомусь вигляді ще збережеться, то тоді буде, звісно, не остання, і вони ще точно спробують до нас прийти і нас захопити, нас знищити. Але ми готові. Ми готові давати відсіч ворогу. Ми готові його знищувати усюди, де тільки його зустрінемо, і будемо це робити ефективно. Кожна паскуда відповість за те, що вона принесла на нашу землю. Ми з вами переможемо, друзі, тому що оці зруйновані будинки – це все фігня, це все можна відбудувати. Головне, що у нас є, це люди, українці. І нам одне одного треба берегти, тому що саме люди будуть ще цю країну відновлювати. І саме люди, а не бетон, стали основною перешкодою для російських окупантів і не дозволили їм захопити Україну. Після чого вони з ганьбою тікали ось з Київщини. Будуть так само вони потім тікати і з Херсону, будуть тікати з Донецька, з Луганська та з Криму. Ми переможемо, друзі. Все буде Україна. Слава Україні! А ось оця локація називається «Русским очень сильно не повезло». Чому не повезло? Ну, ви можете бачити самі. Вон там обгорілі лежать окупанти. Ось іще. Геть башту танку відірвало. Приїхав, побачив Україну і все. Вот она, армия России. Что-то пошло не так.
Це тільки початок. Йдемо далі. І тут русским не повезло. М. Це теж іще не все. Тому що ось отут теж їм не повезло. Какая-то беда настигла русское войско. Мабуть, святі байрактари або джавеліни відпрацювали. Ось іще. І ось іще їхній танк згорівший. Єдине, що чим він відрізняється від інших, то це те, що в нього башту не відірвало. І ось іще. Отак от. І отам. Слава Збройним силам України!